Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – повітря. Пригадай, який сьогодні місяць, яка пора року, який стан неба? Чи є опади? Скажи, знаючи, що повітря є всюди, як це можна довести? Підкажи, а де працює повітря? Правильно, повітря є всюди. Воно оточує весь навколишній світ, усі предмети. Воно працює для того, щоб ми могли дихати, щоб парашутисти могли надути свій парашут, для того, щоб млини, лопасті яких за допомогою вітру рухаються, могли рухатися. Повітря. Повітря належить до неживої природи. Наша планета Земля з усіх боків оточена повітрям. Голубе небо – це товстий шар повітря, освітлений променями сонця. Воно має блакитний колір завдяки вмісту в ньому краплинок водяної пари, освітлених сонцем. Повітря є скрізь, але ми його не бачимо та не відчуваємо. Повітря захищає Землю від смертоносних космічних променів. Яке воно? Повітря? Повітря безбарвне, прозоре. За запахом запаху немає. Якщо ми чуємо запах у повітрі, то це інші домішки. Смак. Смаку повітря немає. Повітря погано проводить тепло. Цю властивість повітря використовують у будівництві. Також у комбінезоні взимку тепліше, ніж в осінньому пальто. Чому? Тому що там є прошарок повітря. Тепле повітря завжди легше, ніж холодне. Воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Саме тому повітряна куля, ліхтарики повітряні піднімаються вгору.
Давайте проведемо досліди за допомогою дорослих. Візьміть два термометри. Один термометр покладіть зверху на шафі, а інший на підлозі. Через годину перевірте, що показують термометри, та порівняйте. Наступний. Візьміть дві склянки з гарячою водою. Одну склянку залиште відкритою, а іншу склянку накрийте банкою. Як ви думаєте, в якій склянці вода охолола швидше? Звичайно, швидше охолола вода, яка була не накрита. У накритій склянці вода залишилася гарячою, тому що між склянками було повітря, а повітря погано проводить тепло. Цю властивість повітря можна часто спостерігати в природі. Наприклад, чи задумувалися ви, чому ж трав'янисті рослини не замерзають під шаром пухкого снігу? Тому що між сніжинками снігу багато повітря, яке надає теплу від землі виходити назовні, а холоду проникати до рослин. Саме тому тепло зберігається біля рослини і допомагає їм вижити взимку, навіть в люті морози. На зиму у звірів відростає густа шерсть, а у птахів з'являється пух. Між густими шерстинками і пушинками є багато повітря. І саме воно зберігає тепло тіла тваринок. Тваринки не мерзнуть взимку. Скажи, що цікавого було для тебе на уроці? Що нового, можливо, дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Дякую за увагу! Спасибі, що працюєте. Мирного дня!